Так, мої вітання, колеги. Давайте подивимось машинки, які будуть гратися завтра, 18 числа. Перше мені попалося в очі Nissan Altima 2015 року. Пробіг 24 тисячі. Включаємо сразу 360, дивимось на пошкодження. Так, задній бампер відірвало. Направляйка на місці. По якій причині відірвало, важко сказати. Можливо, вони щось здавали назад, вперлися, зацепили бампером, поїхали вперед, відірвало. Ну, це перше, що приходить, така мисля приходить. Чи воно так, чи воно не так, важко сказати. Стоп, значить, колесо. Колесо дивлюся, тут стоїть уже костиль, а не легкосплав. Значить, щось було з колесом. Її поставили, щоб вона якось стала на ход. Можливо, щось було знизу по частині ходової. Значить, заложимо гроші туди, заложимо гроші на видування феном та покраску бампера. Все. Дивимося спереді. Спереді передній бампер теж чогось відірвало. Ага, тут ось тріщина. Тріщина по передньому бампері і видимих дефектів більше ми не бачимо. Лобове наче як ціле. Лобове наче як ціле. Сторона ціла, криша наче як, наче як. В общем, тут все воно більш-менш very good. Дивимося изнутри. Изнутри, ну, включайся, що ж ти так довго. Так, изнутри торпеда ціла, руль цілий, сідушки грязні якісь. Щось, наче як аж не 20 пробігу, щось у них такий стан зачуханий. Ні, але ж, можливо, вони просто там ось плісняво почали критися від вологи, можливо, ще й такий момент. Але мені не подобається, коли салон такий зачуханий, зразу задається питання, чи там такий пробіг, чи не такий пробіг. Ну, Carfax в будь-якому випадку потрібно купувати і перевіряти, тобто це робити потрібно. Так, дивимося, що у нас в Україні. Сама дешева у нас 7,5 300 пробігу. Тобто вони стартують від 7,5. Далі дивимося, цей хтось помилково викинув, 8, 8,5. Шукаємо пробіг, шукаємо пробіг 30 тисяч, 30-50 тисяч. Значить, забіжу наперед, швидше пролистаю, не знайшов я такий пробіг в Україні. Саме найменший пробіг, що я знайшов, це ось ця машина. 12 тисяч 13 року і тут 87. В Тернополі людина продає.
Так, тут ось 10 900, тобто, на що ми орієнтуємося? Орієнтуємося на те, що якщо ми цю машину купуємо по Buy It Now за 1850, ну, дай Бог, буде дешевше, то це чудово. Вона нам получиться в Україні. Так, аукціонний збор, ось дивіться, аукціонний збор получается сбор 465, інтернет-збор 89, сервіс 79 і 10 отчет. Получается 2,5. 2,5 це машина, плюс дорога там плюс-мінус 2,5 і розмитнення 2,5. В общем, 7,5 получается без ремонту тут. Нехай там якусь там тисячу півтори заложить на ремонт. Грубо говоря, нехай там 8, пів дев'ятого вона вам стоїть собі вартість. Я вважаю, таку машину можна продавати, ну, 10 навіть даже мало. 10,5, 11, 12, можливо, вона буде туго продаватися. Але ж не грех просить 12, не грех. Тобто те, що ми побачили, саме дешево, тобто саме менший пробіг в Україні 87, в два рази більше, ніж дана машина, і 13 рік. То я скажу, якщо і правильно підготовити, все-все-все правильно зробити, то, ну, 12 просить можна. Можна просити 12. Тобто не грех, не грех. Так, ще основне питання. Не забуваємо за крадіжку. Тобто, напоминаю, що були випадки, коли машину в США не випустили із-за того, що на ній був не знятий арешт. Тобто не забуваємо цей момент. Так, далі, тепер біжимося по варіантам далі. Що у нас тут? По Копарту. 22 рік, джип, 9 пробігу. 9 пробігу по пошкодженням. Дивимось пошкодження, ну, мені вони подобаються, незначні. Капот, крило, бампер, фара, тобто в одну точку був удар, в одну точку удар, глобального там нічого не змістилося, я вважаю. Підкапотка теж дивимось. Хоча, мабуть, я трошки збрехав. Зміщення є, але наскільки воно значне, тут, можливо, даже потрібно купити додатковий огляд, там потратити 300 доларів, то хай під капотом ще потрошки пофоткають. Але ж дивлюся, не настільки воно значне. Машина нова, вони в нас пользуються спросом, продаються добре, вони недорогі і вони продаються недорого. По фотографіям, зараз ми швидко пробіжимося далі. Ця сторона нормальна, жопа нормальна, ця сторона нормальна. А що там з потолком? Зараз ми дійдемо. Ага. Руль, сидушка, сидушка, руль, торпеда. Блин, тут, конечно, да, торпеда.
Торпеда. Надо рахувати. Тобто, дивіться, рахуємо, рахуємо, чи вигодно, чи не вигодно, але звертаємо увагу на таку машину. Тобто вона у нас продається і машина більш-менш популярна. Так, слідуюча. Слідуюча теж взяв таку машину джипчика. Пошкодження пішло поверху капота. Відкриваємо сразу капот, що там у нас. Панельку передню підірвало, чи пошкоджений там радіатор 50 на 50. Можливо, її щось зацепило, а можливо, нічого не зацепило. Фару кріплення відірвало більш всього. В общем, пошкодження по передній частині, те, що ми бачимо. Далі по кругу біжимо далі. Що у нас по стороні норм, ззаді норм, друга сторона норм. Торпеда, знову торпеда, да? Знову торпеда, руль, коліна. Є таке. 2,4 мотор. До речі, звертаємо увагу, повний привод. Попередньо, по-моєму, теж було повний привод. Якщо машина йде недорого, то можна думати. Слідуючий. Тут я трошки пробігу більше, це так, за компанію його включив. Колір. Спочатку, опять же ж, мені цей ґрунт не подобався, зараз реагую на нього нормально і дивлюся, людям теж він починає подобатися якось. Привикаємо, мабуть, до нього. Бо спочатку він щось не заходив, цей ґрунт. Так, така машина. Слідуюча Ford Escape. Хороша машина, не боїмося, що він трьохциліндровий 1,5, вони продаються нормально. Точно в такому кольорі, можливо, пам'ятаєте, я знімав, продалася 17,5, це низ ринка. Я думаю, що це теж в базовій комплектації продасться десь, ну, не будемо рахувати, що 17,5, з маленьким рахітним моніторчиком. Базова комплектація, пластмасовий руль, ну, в принципі, сама-сама база. По пошкодженням тут кришка багажника. Кришка багажника, так, під бампером не бачу тут явних деформацій. Крило щось відзначили, але там не зрозуміло, вони буває просто так щось малюють. І таке буває. З цієї сторони під бампером, під стопаками деформації великої не бачу. Основний удар, я так розумію, був посередині, бо деформація пішла от корито. Корито більш всього, що буде витягуватися, не бачу там потреби її врізати, нове ставити. Не настільки глибокий туди воно заїхало, щоб його врізати. Ну, звичайно, кришка багажника під заміну, тут до бабки не ходи.
Так, такі варіанти. Пробіг 23, пробіг хороший, машина хороша. Пробуємо торгувати. Я думаю, якщо вам вийде там тисяч, так що 15, то було б хорошо. В принципі, і більше трошки можна. Вони подорожали, бо спочатку вони були по 17, 16 з половиною, уже нема таких цін. Тобто вже ціна підскочила і сама дешева в Україні, от там 16, ой, 16, 17 з половиною і вище. Це я говорю за базову комплектацію, за простеньку. Так, хороша машина, далі. Kia Soul. Kia Soul в новій морді. Звертаю вашу увагу на цей новий кузов. Старий кузов нікому не сподобався, щось вони були тугенькі, але ж ці, дивлюся, люди почали реагувати. Не знаю, по якій причині, можливо, за те, що щось обновилося. Три пробігу, 3800, двохлітровий мотор нормальний, передній привод, звісно. Роботи тут небагато. Якщо надумаєте таку машину брати, прорахуйте, скільки вона вам вигодна. Удар тільки в одну точку. Далі вона виглядає чудово. Тобто машина хороша, нова. Подушку зробили і поїхали. Так, слідуюче. Форд. Не забуваємо за такі фордики. Це в одне время було народний автомобіль, як то кажуть, 35 пробігу. 1,6 моторчик. Їде трошки слабіше, звісно, ніж 2-літровий, але ж ми дивимося на там бувають, звісно, проблемки з турбінами, але ж вони виходять після 100 тисяч, про себе напоминають. Тут ще до 100 тисяч час є, повний привод важливо. По пошкодженням дві дверки, крило, подушка, подушка, подушка. Далі видимих дефектів не маємо, не бачимо видимих. Подушка не одна, подушок багато, то про листа я нічого не сказав. Шторки, сідушка, дві шторки, да. В общем, трошки роботи є. Знову ж таки, рахуємо, за скільки вона цікава, і потім вже приймайте рішення, купувати чи не купувати. Так, на завтрашній день, може, кому цікаво, дивіться, нажимайте, торгуйте, удачі!